Губи Мартіна розтулилися, щелепа розсунулася. Я нахилився, щоби почути його, але чути не було чого. А вже ж чути нема чого, подумалося мені, бо його легені розідрані. Та раптом до мене долетів слабенький звук, і я притиснув вухо мало не до крижаних вуст мерця. Дивно, але мені пригадався стічний жолоб біля нашого будинку, з якого, коли притиснутися вухом до решітки і дочекатися, поки вщухне шум автомобілів, можна було почути шепіт струмка, загнаного під землю, коли будувалося наше місто, але й досі живого, хоча й ув'язненого в тюрму безкінечної ночі. Решта скупчилися довкола, але я був єдиний, хто почув голос мерця. Перше, що він вимовив, було моє ім'я.
Джейкобе.
Так, відповів я, охоплений страхом.
Я був мертвий.
Слова виходили з його вуст повільно, тягучі, мов смола.
Я й тепер мертвий.
Виправився Мартін. Скажіть мені, що сталося? Попрохав я його. Ви можете пригадати? Запала тиша. У дірках між дошками свистів вітер. Мрець щось сказав, але я не розчув. Мартіне, повторіть, будь ласка.
Він убив мене.
Прошепотів мрець. Хто?
Та мій старий.
Ви кажете про Огі, вашого дядька?
Мій старий.
Повторив Мартін.
Він став великим і дужим, надзвичайно дужим.
Хто став, Мартіне? Його очі заплющилися, і я перелякався, що він замовкнув назавжди. Я поглянув на Єноха, той кивнув, серце у його руці ще билося. Раптом око Мартіна блиснуло, і він знову заговорив. Повільно, але безперервно, наче щось розказував на пам'ять.
Сотню поколінь він спав, скрутившись зародком у череві землі, пророслий корінцями, набираючись у темряві сил, схожий на законсервований літній фрукт, забутий у коморі, аж поки не зродився він з-під лопати фермера, що став грубою повитухою того химерного врожаю.
Мартін замовк, його губи затремтіли. У нетривалій тиші Емма спитала: «Що то він каже?» «Не знаю», – відповів я, але щось схоже на вірш. Мартін знову декламував. Голос його тремтів, але був достатньо гучним, щоб його почули всі.
Ось він лежить, моторошний та чорний, з юним обличчям кольору сажі, його змарнілі руки, мов вугільні жили, ноги, мов цурпалки усохлої лози.
Нарешті я впізнав того вірша. То був твір, присвячений болотяному хлопцю.
О, Джейкобе, як я за ним доглядав,
сказав Мартін.
Скло протирав, змінював йому землю, щоби він почувався як вдома. Він був для мене як велике поранене дитя. Я за ним так доглядав, а він...
Мрець затремтів, з куточка його ока витекла сльоза й завмерла на щоці.
А він взяв і убив мене.
Ви про кого? Про болотяного хлопця чи то про старого?
Відішліть мене назад,
попросився Мартін,
бо мені дуже боляче.
Він стиснув рукою моє плече, і голос його знову ослаб. Я благально поглянув на Єноха, щоби той допоміг мені. Єнох міцніше стиснув серце у своїй руці і похитав головою. «Поспішай, хлопче», – сказав він, – «часу лишилося обмаль». І тут мене пройняв здогад. Хоча Мартін і казав про болотяного хлопця, його вбив не болотяний хлопець. Вони стають видимими для решти нас, коли харчуються, сказала мені якось пані Сапсан. Тобто тоді, коли вже надто пізно. Насправді ж Мартін побачив примару порожняка вночі під сильним дощем, вже тоді, коли потвора рвала його на шматки, і переплутав його зі своїм найціннішим експонатом. Давній страх знову накотився на мене, і мені здалося, що у мене розжарюються нутрощі. Я обернувся до приятелів.
Його убив порожняк, він десь на острові. Спитай його, де саме, сказав Єнох. Мартіне, де? Мені треба знати, де ви його побачили.
Будь ласка, відпустіть. Мені так боляче.
Де ви його бачили?
Він прийшов до моїх дверей.
Хто, старий? Мартін якось дивно затнувся. Мені важко було на нього дивитися, але я переборов себе і простежив за напрямком погляду його ока, коли воно ворухнулося і зосередилося на чомусь позаду мене.
Ні, не старий,
відповів Мартін.
От той прийшов.
Раптом по нас ковзнув промінь світла, і гучний голос гаркнув.
Хто тут?
Емма стиснула долоню, і світло, засичавши, згасло. Ми враз обернулися і побачили на порозі чоловіка з ліхтариком в одній руці і пістолетом у другій. Єнох висмикнув руку з-під льоду, а Емма та Бронвін заступили собою лоток, щоби не видно було Мартіна. Ми й не думали тут нічого брати, сказала Бронвін. І взагалі ми вже зібралися йти, чесно.
Ані руш,
скрикнув чоловік якимось безбарвним голосом. За променя, що кидав ліхтар, його обличчя було погано видно, але куртки, вдягнені одна на одну, відразу ж видали його. То був орнітолог. Пане, ми цілий день нічого не їли, проскиглив Єнох голосом 12-річної дитини. Ми прийшли сюди дві-три рибинки взяти, присягаюся.
Справді?
Спитав чоловік. Здається, ви знайшли свою рибину. Ану, подивімось, яку саме. І він поводив своїм ліхтарем туди-сюди, немов розсуваючи нас його променем. Ану, відійдіть. Ми відійшли, і чоловік освітив тіло Мартіна, страшну скривавлену руїну.
Ти диви, яка дивна рибина, і досі рухається,
мовив чоловік холоднокровним голосом. Промінь ліхтаря завмер на обличчі Мартіна. Його око підкотилося під лоба, а губи беззвучно ворушилися. Життя, яке дав йому Єнох, повільно покидало його.
Хто ви такий? Суворо спитала Бронвін. А це залежить від того, кого ви питаєте, відказав чоловік. До того ж, це не має майже ніякого значення порівняно з тим, що я знаю, хто ви такі. Спрямовуючи промінь по черзі на кожного з нас, він заговорив так, наче зачитував з якогось таємного досьє. Емма Блюм, здатна добувати вогонь, покинута в цирку батьками, коли їм не вдалося продати її власником того самого цирку. Бронвін Брантлі, несамовита дівиця, здатна забрати чуже життя, не знала власної сили до тої ночі, коли скрутила в'язи своєму хтивому вітчиму, який чіплявся до неї. Єнох О'Конор, воскреситель мертвих, народжений у родині власників похоронного бюро, котрі довго не могли второпати, чому ж це їхні клієнти вставали з домовини і йшли собі геть. Після цього орнітолог спрямував промінь на мене. І нарешті Джейкоб. Ну й компанію ти надибав собі останнім часом. Звідки ви знаєте моє ім'я? Незнайомець прокашлявся, а коли заговорив, то вже зовсім іншим голосом. <clears throat> Невже ти так швидко мене забув? Спитав він з акцентом мешканця Нової Англії. Втім, я ж простий водій автобуса, тому ти мене й не пам'ятаєш. Це здалося мені неможливим, але чомусь цей чоловік був як дві краплі води схожий на водія мого шкільного автобуса, пана Беррона. То був чоловік такий неприємний, такий лихий і своєю негнучкістю й нечутливістю такий схожий на робота, що в день випуску з 8 класу ми пошкодили його фото в річному альбомі скріпками і залишили той спотворений портрет на сидінні його автобуса. Мені оце пригадалася його звична фраза, яку він промовляв, коли я виходив з автобуса, приїхавши після школи додому, та орнітолог сам її проспівав. Остання зупинка Портмане. Це ви, пане Беррон? Спитав я, вагаючись і намагаючись роздивитися його обличчя у промені ліхтаря. Чоловік засміявся, прокашлявся і знову заговорив з іншим акцентом. <clears throat> Або він, або ваш двірник, відповів він тягучою флоридською говіркою. Молоді деревця слід підрізати, тоді вони будуть гарнішими.
Голос був один в один, як у нашого дворового робітника, котрий багато років підстригав наші кущі, газон та чистив басейн. «Як вам це вдається?» – спитав я. «Звідки ви знаєте тих людей?» «Знаю, бо я і є тими людьми», – відповів незнайомець тепер уже безбарвним голосом, і зареготав, насолоджуючись моїм неприхованим страхом. Я второпав. Чи бачив я коли-небудь очі пана Беррона? Жодного разу, бо він завжди носив оті величезні старомодні окуляри, що затуляли мало не все його обличчя. Двірник також вдягав сонцезахисні окуляри та ще й крислатого капелюха. Чи придивлявся я коли-небудь уважно до них? І скільки ще ролей зіграв цей хамелеон у моєму житті? «Що відбувається?» – спитала Емма. «Хто цей чоловік?» «Стули пельку!» – гаркнув орнітолог. «До тебе ще дійде черга». «Ви стежили за мною», – сказав я. «Це ви повбивали отих овець! Це ви убили Мартіна!» «Хто? Я?» – спитав незнайомець безневинним голосом. «Особисто я нікого не вбивав». «Але ж ви витвір, хіба ж ні?» «Це вони мене так називають», – відказав він. Я ніяк не міг зв'язати все докупи. Нашого двірника я не бачив відтоді, як моя мати найняла замість нього іншого працівника, а пан Берон зник з мого життя після того, як я скінчив 8 клас. Невже вони, він, увесь цей час стежили за мною? Звідки ви дізналися, де мене знайти? Ну що ти, Джейкобе, ти сам мені про все розповідав. Звісно, приватно й по секрету, сказав чоловік, знову змінивши акцент. То був голос жителя Центральних Штатів, розважливий голос освіченої людини, і з останніми словами він підсвітив себе променем свого ліхтаря. Борода, яку я бачив іще вчора, щезла. Тепер у мене не лишилося жодного сумніву. «Лікаре Голан», сказав я слабким шепотом, який розчинився у торохтінні дощових краплин. Мені пригадалася наша телефонна розмова кілька днів тому. Пригадався шум на задньому плані. Лікар сказав, що він у аеропорту, але він не зустрічав там своєї сестри. Він вирушав за мною.